Цікаве спостереження написали мені підписники. Ну, одна жінка там пише, що от, значить, Сергій, що ви там рветесь до влади? Ну, це стандартна тема. Знаєте, я ще нікуди не рвусь, але вже люди хвилюються, щоб, не дай Бог, професор кимось не став в державі. Ну, знаєте, професора не мають керувати процесами, тим паче от, люди, які є публічними, відкритими. Середньозваженому українцю потрібно обрати якусь гидоту і потім довго сумувати. Знаєте, от є таке прислів'я, що українець спочатку обирає панів, а потім витягує бандуру і співає сумних пісень. Так ось, побороти це неможливо. Українець хоче страждати, і українець хоче сумувати, співати на бандурі. Середньозваженому українцю сумно, коли його не, ну, ви зрозуміли, не нагнітають, не угнітають. Середньозважений українець не може жити в спокої, в добрі, в добробуті. Потрібен екстрім. Якийсь потрібен екстрім. Потрібно якийсь майдан завжди організувати, чи то картонний, чи то ще якийсь майдан, чи то на граніті, чи то на Майдані. Ну, коротше, завжди треба якийсь екстрім. Спокійно ми жити не можемо. І ось ця людина пише, що Сергій, що ви там оце рветесь до влади, робите, що ви там людина з народу. Он ми вже одного хлопця з народу вибрали. Я так сижу і думаю, а про кого вона? А якого це хлопця з народу вона вибрала? Я починаю судорожно думати, а який це хлопець з народу? Ну, давайте візьмемо Кравчука. Ну, судячи по віку жінки, яка це написала, вона могла ще голосувати за Кравчука, але Кравчук хлопцем з народу ніколи не був. Кравчук був всі роки в Комуністичній партії Радянського Союзу. Причому в свій час Кравчук там бурхливо реагував на деякі протести на заході України, з рухом воював, навіть давав там деякі вказівки на арешти деяких людей, там заборону символіки і так далі. Підніміть, погугліть, чат GPT він допоможе. Тобто такий собі хлопець з народу Кравчук, хоча історично так, Радянський Союз давав можливість людям з народу, з села пробратися аж до вершин. Ну, як ми любимо, людина, звичайна, з села. Але щоб пробратися, потрібно ставати було партійцем. Тобто потрібно було пройти різні вишколи, вищі партійні школи, потрібно було бути комуністом, таким комсомольцем, потім комуністом, ідеологом. І можна було з села пробратися аж до вершин. Так ось, якщо ви вважаєте, що це Кравчук, Ну, людина з народу. Ну, нехай буде так. Але ні, це не людина з народу. Колись, можливо, був сільським звичайним хлопцем, але потім пройшов горнило комуністичної партії. Наступний був Кучма. А може, Кучма – це людина з народу? Я вибачаюсь, але Кучма був директором одного з найбільших заводів в Україні. Кучма, при всіх його нюансах, він людина абсолютно не дурна, хитрий, розумний. Я не скажу слово начитаний, тому що тут не в начитаному справа, а це інженер, це людина, яка очолювала величезний завод. І це явно не людина з народу. Навіть якщо він би жив з вами разом в одному будинку, назвати його звичайною людиною, хлопцем з народу, важко. Це не людина з народу. Тому що за той тривалий час, яким Кучма керував заводами, мав зв'язки, вплив, владу і так далі, ну важко його сказати, що він залишився отим народним хлопцем. Далі був Віктор Ющенко, хлопець з народу. Хлопець з народу, який був головою Національного банку України. Ну, колись Ющенко був хлопцем з народу, дійсно. Був сільським нібито бухгалтером, але недовго. Ну, а потім, знаєте, крива американської судьби вивела його до високих посад. І прем'єром, здається, був, і головою банку національного, там очолював Банк України, який десь дуже дивно зник, і з ним купа грошей. Ну, то таке собі. Це ж, знаєте, ніхто не звинувачує Віктора Андрійовича. Це от Віктор Андрійович людина з народу, хлопець з народу. Ага. Янукович. Янукович хлопець з народу. Ви знаєте, от з усіх президентів України, напевно, Янукович єдиний, дуже близький до хлопця з народу. Історія Віктора Федоровича доволі туманна і доволі незвична, як для президента країни. Мав термін, якісь шапки ніби крав, чи то там за зґвалтування. Ну, коротше, щось було. Щось було і було дуже мутне. Кажуть, що любив оце діло, міг у морду дати і так далі. Але Віктор Федорович навіть при всіх цих нюансах, ви знаєте, доволі швидко піднявся до певних посад, де закріпився і почав себе вже поводить як барін, а не як хлопець з народу. Хто був в Межигір'ї, той, напевне, бачив, що таке хлопець з народу. Ну от все-таки Віктор Федорович, мені видається, якраз найближчий до хлопця з народу, тому що саме Віктор Федорович от своїми оцими гігантоманіями і показав, що з нього не вийшло оте минуле, коли він був бідний, голий, нещасний і так далі.
Ну, ви скажете: стоп, а Петро Олексійович, хіба це не хлопець з народу? Ребятоньки, ви біографію Петра Олексійовича підніміть, підніміть біографію дружини, підніміть, все підніміть, там, навчання і так далі. І ви зрозумієте, що народ Петро Олексійович бачив тільки з-за скла свого персонального автомобіля з водієм. І народ, про який ви кажете, Петро Олексійович знає десь приблизно. От. Ну і залишається той хлопець, на якого, власне, і натякала, бо зараз я впевнений, що ви вже понаписували в коментарях: "Сергій Миколаївич, що ти це діло, що ти нам тут у 8:20 ранку забиваєш баки?" Вона ж мала на увазі Зеленського. Якщо хтось із вас думає, що Володимир Олександрович Зеленський — це хлопець з народу, то я мушу вас розчарувати. Володимир Олександрович ще років за 10 до президентства, він ще і не думав, що він може бути президентом. Так він вже був доларовим мультимільйонером. Ну, я так підозрюю. Це моє оціночне судження. Але Володя з кварталу, він на сцені був хлопцем з народу. Невже ви цього не зрозуміли? Вже скільки обговорили, що люди проголосували за Голобородька інколи, люди подивились, як в серіалі може бути гарно, що ототожнили Володимира Зеленського і актора кварталу. Ви розумієте, що це різні люди? Оце все одно, що вважати Андрія Данилка Віркою Сердючкою. Ну от Андрій Данилко вже багато разів давав зрозуміти, що Вірка Сердючка — це сценічний образ. І як тільки Вірка Сердючка сходить з сцени, вона стає доволі жорстким, розумним, абсолютно прагматичним і не юморним Андрієм Данилком, з яким не можна себе поводити так, ніби він Вірка Сердючка. Він одразу дає відсіч і правильно робить, до речі. То ви розумієте, що Андрій Данилко і Вірка Сердючка — це не одна і та ж людина, але образ простого хлопця на сцені, мільйонера доларового, давно, і не просто мільйонера, а мультимільйонера доларового, і образ Володимира Зеленського, Володимира Олександровича Зеленського, це одне і те ж саме. Оце ви маєте на увазі хлопця з народу?
Ну, якщо ви так думаєте, то, ви знаєте, ми навіть після війни, навіть після всього того, що ми пережили, розумнішими ми не станемо. На виборах ми проголосуємо знову за щось, за чергового хлопця з народу, який потім виявиться зовсім не хлопцем з народу. Але людям нічого не доведеш. Люди агресують проти тих, хто намагається щось зробити для них. Людям потрібна казка, людям потрібен міф, людям потрібна гарна історія і гарний обман. Як сказав мені колись один знайомий, люди люблять, коли їх гарно обманюють. Напевне, так. А я додам, люди не люблять, коли їм говорять про те, що їх обманули. І тому ось ці люди мене і не люблять. Краще бути обманутим, ніж усвідомити, що тебе обманули. Не обманюйтесь, бо це ваше життя. І от я вам пройшовся по президентам, а тепер кожного президента помножте на 5. Це ваші роки життя. Один президент мінус 5 років, другий мінус 5 років, мінус 5 років, мінус 6 років і так далі. Ваше життя міряється президентами. І залежно від того, кого ви обираєте, отак ваші 5 років, чи то 10, чи то 6, ну не знаю, скільки буде. Отак ваше життя йде. Тому що вам хочеться казку. От ви собі придумали про хлопця з народу і ходите з нею. До сих пір ходите. Навіть уже чат GPT є, і вже можна все дізнатися в чаті GPT. Ну для чого? Для чого дізнаватися, що нас з вами обманули? Що ви самі себе обманули? Бо якраз Володимир Зеленський нікого не обманював. Кожен із вас міг просто стати і подумати: стоп, а я знаю Володимира Олександровича? Чи я тільки знаю актора на сцені? А я знаю Віктора Федоровича? Чи я його бачу тільки в тіні Кучми, і я його бачу на фоні Ющенка? А я знаю Петра Олексійовича? Чому я пішла за нього проголосувала, коли він мені не подобався за часів Ющенка? А я знала і так далі. Не знала. І проблема в тому, що і знати не хочете. Тому я не рвусь нікуди. Я хочу, щоб ви знали. А якщо ви будете знати і надумаєте, що вам потрібна якась людина, не з оцих типу простих, а насправді дуже складних людей, ну тоді, можливо, у таких, як я, з'являться шанси. Але не хвилюйтесь, у мене цих шансів немає. Бо є ви, які вірите в казку.